Психічні розлади, алкогольна, наркотична, сексуальна залежність чи ігроманія – все це лікують в реабілітаційному медичному центрі «Альта-град». Програмний директор і за сумісництвом психолог-психотерапевт В'ячеслав Кушнір ділиться не лише успіхами своїх клієнтів, а й власним досвідом.
Вихід є із цієї важкої залежності, і цьому приклад як я, так і багато хлопців, ну і з наших співробітників, які зараз тверезі. Програма ця працює сто відсотків.
Для себе я пройшов програму, потім я працював в реабілітаційному центрі, був керівником відділу профілактики, завідуючим був, керівником відділення. І відкрили своє відділення і зробили трошки інакшу реабілітацію психосоціальну, де працюють психологи, психотерапевти, де до кожного індивідуальний підхід, індивідуальний супровід, індивідуальний супровід лікаря-психіатра, консультантів.
Я думаю, що важливо просто зробити крок і звернутися по допомогу. Не боятися, не боятися звернутися по допомогу. Це найважливіше.
Чоловік зізнається, що у підлітковому віці мав наркотичну залежність.
Я з тринадцяти років почав вживати, і в шістнадцять років я звернувся по допомогу, але, на жаль, мені мати відмовила. Сказала, щоб я більше їй не телефонував. І це така для мене була, мабуть, основна точка, з якої я стартував. Тоді я зрозумів, що це дно, і глибше вже нікуди просто. І чудом приїхав на слідуючий день батько мій, котрий з нами вже не жив дуже давно, забрав мене в лікарню, положив. Я пройшов курс детоксикації, там мені запропонували реабілітацію, і я поїхав в інше місто на реабілітацію. От, пройшов реабілітацію, там почав працювати, вчитися, реалізовуватися. От, і все, і отак потихеньку, потихеньку маю на сьогоднішній день дуже успішне, щасливе життя, я вважаю.
Зараз В'ячеслав разом з іншими спеціалістами надають допомогу тим, хто цього потребує. Реабілітаційний медичний центр «Альта-град» успішно функціонує півроку і вже допоміг більше сімдесяти особам. Наразі тут перебуває двадцять п'ять клієнтів, серед них є й підлітки.
Вони вже проходять третій місяць курс психосоціальної реабілітації, вони займаються з психологами. Один меншенький, що Максим, йому дуже легко це дається, йому подобається проводитись, навчатись, те, що вони зараз ще підтримують, враховуючи те, що вони ще проходять школу. Уроки Максим якби хоче більше, чим старший.
Перше, на що треба звертати увагу, це на поведінку дитини, наскільки вона скритна, відкрита, як вона поводиться вдома з батьками, наскільки вона, ну, підтримує, так сказати, систему сімейну, що вона скриває, з ким вона дружить.
Як наголошує пан В'ячеслав, з дітьми потрібно бути відкритими і транслювати правильну модель життя власним прикладом, оскільки всі ми родом із дитинства. А зараз хлопці та інші клієнти центру проходять психосоціальну реабілітацію.
У нас є груповий процес, де наші клієнти займаються із спеціалістами, волонтерами, людей з днівного стаціонару, які вже пройшли курс, які дають групи.
На кожна група індивідуальна. Це якщо психологічна підтримка, психотерапія, то психолог там різні теми, на які вони займаються. Взагалі цікаво от, письмові роботи, коли ти розписуєш всю роботу, там є дуже багато блоків і тем для розкриття робіт із минулого свого життя. Про батьків, про сім'ю, чому я тут, вживання, біографія, десять плюсів, мінусів вживання речовин, яких, ну, чи вони негативно, чи вони позитивно впливали на ваше життя. Там дуже багато таких тем, і це дуже цікавий такий напрямок взагалі реабілітації. Пізнання особистого відновлення я.
Голова організації Центру ментального здоров'я «Альта-град» Володимир Касяненко ділиться, що в минулому також мав проблеми із залежністю, тому знає, наскільки важкий шлях реабілітації. Саме тому й вирішив, що його покликання – допомагати людям.
Я пройшов цей шлях і я бачив результат, яких є людей, які проходять, які залишаються тверезими. Чому не я? Коли нам на реабілітації сказали, що із ста один буде один процент людей, які будуть тверезі, із вашого колу, це з сорока-п'ятдесяти людей, які знаходились, то я підняв руку і я сказав, що це буду я. Я для себе зрозумів, що життя тверезе, воно набагато е, позитивніше, гармонічне, яскравіше. Тільки потрібно не то, що ти там просто трезвий, а в тверезості потрібно чогось досягати, щоб ти був чим зайнятий, працював. І зараз в мене навіть немає такої думки про вживання, я забув, який цей взагалі, який саме ефект от вживання. Я знаю, що буде погано мені.
Спочатку людей, які потрапляють до центру, оглядають медики. Як ділиться лікар-психіатр-нарколог Микола Сергієв, більшість потребують невідкладної допомоги.
Будь-який залежний, хто поступає на реабілітацію, він в тій чи іншій мірі потребує медичної допомоги, бо в основі будь-якої залежності лежать ті чи інші порушення емоційної сфери. От. Ці порушення можна і треба лікувати за допомогою медикаментів. Тобто стабілізатори настрою, антидепресанти, антиконвульсанти. От. Ну, звісно, що багато людей залежних, хто поступає на реабілітацію, вони страждають на безсоння, от, бувають в них судорожні приступи.
Клієнти проживають на території центру, мають можливість гуляти по подвір'ю. Тут їх також забезпечують дієтичним харчуванням. Окрім того, всі відвідують групові та індивідуальні заняття. Отже, для найкращого результату спеціалісти індивідуально працюють з кожним клієнтом. А для того, щоб покращити рівень їхнього життя після перебування в реабілітаційному центрі, складають плани на день та слідкують за їхнім дотриманням.
Сьогодні в нас була зарядка, тоді в нас тільки сьогодні це в нас інформаційне таке заняття, воно якби роздуми щоденні. Вони читають по книжці і висловлюються свого життя, як в них було в житті, як вони сталкувалися від написаної теми.
Потім у нас прибирання, сніданок, перерва, і потім, потім у нас планування дня, контракт на тверезість. Не розписується у нас така програма. Потім у нас буде обід, читання програмної літератури, потім у нас буде лекція з психологом, у нас будуть спортивні заходи, вечеря, написання підсумків дня. Тобто, як вони провели день, де вони сталкувалися з негативними почуттями, як вони виходили від цього, і кожен дає зворотній зв'язок, щоб відчувати себе якби більш підтриманим, де вони неправильно поступили, як вони десь неправильно пішли, щоб вони трошки замислювалися над цим, як їм правильно працювати та поводитись в соціумі в тверезості, щоб вони могли контролювати свій емоційний стан. Потім у нас підготовка до сну та відбій.
Окрім того, у центрі зроблено все для того, аби показати залежним людям, що можна жити по-іншому. Наприклад, є більярд, баня, масаж, басейн і навіть спортзал з тренером. Координатор центру Андрій Кожухівський розповідає, що їхня установа співпрацює зі всіма соціальними службами.
Це, якщо брати програма З П Т, замісні терапії, лікарі, психіатричні заклади, поліція, ювенальна поліція, сільські ради, державні адміністрації. Повністю з усіма, тому що з цими людьми також, також госпіталі військових. Тому що в цих місцях, де лікуються, допустимо, військові є, їм дають на допомогу чотирнадцять днів. <clears throat> Або так само наркозалежний, або алкозалежний. В клініках або державних установах їм дають чотирнадцять днів. Після того е, направляють до нас сюди в це. Ну, до того ми співпрацюємо, приїжджаємо, даємо свої реклами, розказуємо про свої послуги. Тому що за чотирнадцять днів можна вивести людину. Да, допустим, зняти ломку, але психологічну допомогу за чотирнадцять днів надати неможливо.
Також центр надає допомогу військовослужбовцям.
Першочергова адаптація до соціуму. Це основна проблема, з чим став, зіштовхуються воєнні. Ну, вони коли повертаються сюди, ну, як і залежні, як котрі виходять з нас і не проходять ресоціалізацію, вони повертаються і вони не розуміють, що робити в цьому соціумі. Напевно, приклад я візьму свого батька військового, котрий до мене звернувся влітку, попросив допомогти забрати його звідти, тому що ну, він туди потрапив з двома діагнозами – шизофренія і так далі, його взяли туди на війну. І він подзвонив мені, попросив допомогти, я відправив туди запит, щоб забрати його на лікування сюди, нам його віддали. І от, ну, він у нас пролікувався, а потім ми його списали, віддали на В Л К, він пройшов. І зараз ми йому робимо інвалідність. А він майже розмовляє вже, тому що в нього був інсульт, він зовсім не розмовляв. Зараз вже він ходить, розмовляє, їсть, вже може сам себе обслуговувати. Тому це дуже великий результат, я вважаю.
На думку В'ячеслава, для повного відновлення батьку потрібна реабілітація ще близько року. Отож, якщо вам або вашим рідним потрібна допомога, звертайтесь за консультацією за номером телефону або ж переходьте на сайт реабілітаційного медичного центру «Альта-град». Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.